Друзі, всім привіт!
Всім привіт.
Сьогодні дуже-дуже цікава тема. Ми взяли самі основні е, виробники протеїнових батончиків, які ви можете придбати в тренажерних залах або на поличках супермаркетів, але це вже буде окрема тема. Перший батончик, поїхали. Я не знаю, видно чи ні. Білок. Це виробник Україна.
Да, Спортеч.
Далі. Спортеч, сказали, як е, е, Mitsubishi. Спортеч. Але.
Аня.
Ти сказала, давай я.
Я так всегда, всю жизнь так.
Я глухий просто. Що за батончик? Батончик мій улюблений, Excellent. Ем, енергетичний батончик.
Твій улюблений, да? Він такий нормально, можна один е, захавати, і ти якби вже наївся. Що не скажеш про ці маленькі.
Ну, тут шістдесят грам, до речі, а тут вісімдесят п'ять грам.
Да, да.
Поїхали далі. Більш-менш ловлю. Так, далі ексклюзив. Батончик теж він енергетичний батончик від фірми Amix Ексклюзив. вісімдесят п'ять грам, до речі, да?
Тоже такий мощний, да.
Да, вісімдесят п'ять грам, тут написано двадцять п'ять відсотків протеїну. двадцять п'ять відсотків протеїну, двадцять п'ять відсотків, вони як близнюки.
Да.
Ось, поїхали далі.
Що на по углеводам? Це Єва вже разошлась.
Це Єва нормально, ру- руки підкачали. Протеїн Кріпс. Батончик написано на ньому протеїн, і часто люди купують, коли бачать протеїн, і думають, що тут протеїн. Ну, але ми далі трошки розберемося і розкажемо, що тут взагалі протеїна мінімальна, да, якщо я не помиляюсь.
Да, вообще. Там одні углі.
Протеїн від фірми, до речі, польська Go Nutrition.
Да, польська?
Да.
Опа!
Та це легендарний взагалі, да, напевно, батончик.
Це легенда, да, конечно. Це він є даже в Новусі в Сільпо. Що не скажеш про, допустим, якісь там від Спартеча.
Забігай, забігаючи наперед, я скажу, чому він легендарний. В двох словах, що, мабуть, це за, по ціні, по якості і по смаку.
Це, кстати, один із перших моїх батончиків.
Це один, да, один із самих найкращих, до речі. Go Nutrition Польща. Далі.
Диви на неї, вона вже встала в поэтому.
Ах ти що, якщо б чиїсь, ну, якщо б бачили, як вона це все робить.
Да-да-да. Всі у мене дівчата на харчуванні їдять тільки ось такі батончики, тому що тут самий, блін, я вже це на спойлер, да? Гарний склад. <laughs> Ну, це теж класика.
Ну, давай, ми потім... Да?
Вони дуже смачні. Кстати, ці батончики, не дивлячись те, що е, коли багато протеїну в батончику, він, знаєте, такий як, як пластилін, то цей батончик не такий, як пластилін, але тут е, багато протеїна.
Ну, давай потім розкажеш, наскільки там багато. Щось я не знаю. Це Спортон?
Багато.
Спортер, да, Україна?
Да, Україна. Такі.
Короче, батончик Том. І, до речі, вони недавно на, е, на ринку, хотів ск- на базарі?
Ринку, да. Да.
Чи як правильно? Ну ладно, давай далі.
На ринку. Братья, поняли? Скажем так. Тільки тут у нас більше протеїна.
Покажи. п'ятдесят відсотків протеїна.
Да, тут тридцять три, а тут п'ятдесят. Ну, поняли.
А фірма.
Виробник один тот самий.
А, один і той самий. Окей.
Да, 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 один тот. І це я теж не пробувала.
Мій найулюбленіший батончик.
Як і всіх, наверное. Як і всіх, которые, які кажуть, я вообще ничего, я вообще чуть-чуть кушаю, я вообще ничего не ем.
Так, да? А, отак. Да. Так, значить, легендарний Снікерс. Е, рекламу я не буду йому давати, тому що йому не потрібна реклама. Це справжня легенда. Я не знаю, скільки років він вже виробляється, але Снікерс One Love. Я думаю, що всі е, знають цей батончик і знають, наскільки він смачний. А ще я дивлюсь тут. Значить, у нас є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять батончиків. Зараз кожен батончик спробуємо і для себе виберемо, е, мабуть, да, да, якийсь фаворит.
Фаворит якийсь. Може, по місцям порозставимо, да?
Але дивіться, сразу кажу, подожди, сразу кажу, це е, наша думка, наша думка, тому що ви ж зрозумієте, комусь подобається B M W, комусь Mercedes, комусь Audi, всі ж е, по-різному.
Ну,
Будемо мити руки, а потім куштувати батончик.
ми вже помили руки, якщо що.
Значить, е, починаємо куштувати протеїнові батончики. От, е, будемо казати правду. Перший пропоную скуштувати твій улюблений батончик, це Zero. Цей, що протеїновий.
Так.
Інна каже, що він самий топовий.
Це самий топовий смак. Він в білому шоколаді.
Рву як вандал просто.
Білий шоко. М.
Ні.
М.
Ні, ну він непоганий. Чи серйозно.
М.
Not bad. Протеїн тридцять три.
Ходовий, Новус, Сільпо, все везде есть він.
І, і, і ціна в нього окейна взагалі там, якщо не.
Да, нет, дорогие.
По, чесно, давай по ціні не будемо говорити, тому що ціна різна.
Ну, це на...
Да, а ну.
Ну, тупо жир. Мені не жирно, Андрій, не знаю.
Ну він жирніше. Він жирніше, да, я відчуваю.
Иначе не на три грама жира жирніше, а наче на грам, ну, шість, наче.
Але по вкусу він не такий хімічний, як оцей.
Вкусний.
Ну скажи, що він не такий хімічний, оцей, як оцей.
Тоже, тільки тут більше вміст білка.
Це м- такий самий, як оцей тридцять три, тільки п'ятдесят на ньому написано, да, тут більше білка. Зараз спробуємо. Він повинен бути більш тягучий, як пластилінка.
Да, ти такий їв вообще? Я ні разу не їла його.
Я не пам'ятаю.
Він вообще не вкусний, Андрій, правда?
Ні, неправда, він нормальний.
Вообще не вкусний. М-м. Ну, я, конечно, вже його доїм, але він мені не нравиться.
Ну, я тобі скажу, що з трьох батончиків мені він, да, самий несмачний від всіх трьох, що ми скуштували, це третій батончик.
А що це за смак вообще?
А він
Це який смак? Що це вообще за присмак?
присмак. Прис, присмак біцепса.
Наверно, оце точно.
Ну все, дивись, тут же написано. Батончик з високим вмістом білка зі смаком печива та вершків.
М-м.
Всім нравится.
Такі собі, якщо чесно, да, згоден. Так. І оце, що написано протеїн, ну це ми розібрали, що це не зовсім протеїн, але ми його давайте в протеїн впишемо, бо тут написано протеїн.
Да, потому що люди покупають його як протеїновий батончик. Оп, треба було таку шпагу брати.
На! <laughs> Вкусно.
Угу.
Вкусно, жирно, на масонабор.
Угу. Просто тупо шарики, пропитаны сиропом и обвернуты в шоколад молочный. Все.
Под чайочок залітає.
Да, но це не протеїновий батончик.
Але, але по складу ми сказали, що він такий самий-самий-самий галімий.
У мене вже зуби заболіли.
Так, прекрасно. Який тобі сподобався саме найбільше? Я, напевно, знаю.
Ну да, мій розовий Zero One.
Ну, я все-таки скажу, що протеїн тридцять три для мене. Ну, смачний, і не от. Але не оцей п'ятдесятка, такий собі.
Ну, смак. Щось зі смаком у нього.
Ну да, щось згоден, да, щось у нього специфічне. Ну і це, бо тут це не протеїновий батончик.
Не протеїновий.
З протеїновими ми з вами розібрались. Тепер вуглеводні батончики. Значить, давай почнемо з цього, що про нього стільки розповідали.
Це, кстати, нове на ринку. <laughs> Я вже казала на п'ятий раз. <laughs> Ну да. І є дуже багато смаків, є печенька, Орео, там, е, ви поняли.
А, а це зі смаком арахісовий.
Ара... Ні, карамель, по-моєму, це. Арахіс? Арахіс, да. Арахіс.
Ах, нос.
Вкусний. І видно, видно, знаєш, вже по шоколаду, що він вкусний, правда?
Да, у мене нос, у мене нос, у мене нос настільки довгий, я все чую, я за кілометр почую.
Ну, стоп, до тебе п'яний на тренування не, не лучше не йти.
Ні, не, не приходить. Все, все, все почую. Даже скажу, що пив.
Як моя мама.
Так, ну що скажем?
Жирні.
Угу.
Ну, вкусні.
Вуглеводні батончики, вони завжди смачніші, ніж протеїнові.
Конечно, потому що більше сахара.
Ексклюзив. Вуглеводний батончик. Виробництва Борис Джонсон, привіт. Ну ти подиви даже.
Андрюха, ти, по-моєму, ще не накачався трохи.
Ти подиви, як він ріжеться.
<laughs> Треба підкачати. А що це він такий якийсь дивний? М.
Вау! Так, смак шоколад апельсин.
Сильно якось його спресували.
Ну. По вкусу вкусно? Ну, по сути, вкусно.
Не знаю, мені з хімарем сильно.
Хорошо.
Дуже хімарем.
Химический апельсин.
Да, хімічний апельсин.
Химический апельсин, да, згоден. Ну, це топ буде, віриш?
Мой жирненький.
Оце буде топ.
Конечно, я його їла вже.
Батончиків наївся на рік вперед. Не скоро я ці батончики, напевно, буду їсти.
Так, конечно. Так їж.
Поїхали.
Ну, ви просто їсте арахісову пасту, ви поняли?
Угу.
Просто в другому форматі вона.
Шоколадом.
В другому.
Шоколадом.
Угу.
Арахісова паста з шоколадом. Все.
Да. Да.
Це смачно. Ну. Really. Really смачно.
М.
Давай ми його не, не будемо куштувати, тому що це буде чемпіон.
Давай, не будемо, я мені вже цих жиров.
Да.
Блін, це прям дуже жирний. Ну, арахісова паста.
Угу. Снікерс ми його так просто взяли, щоб вам по складу.
Снікерс всі знають, що він е, кола, снікерс, пачка семечок і погнали. Поэтому. Ну, в смысле, стандартний набор. <laughs> А у вас не так?
Нормально.
У вас так було?
Ні, у нас просто був снікерс.
Ні, у нас ще колка і семки.
У мене, у мене денег не було просто.
Андрюха, ну ти що? Та перестань. Копілки трусили.
Людей трусили. Попригай. М. Як вандал це тільки що було. Да. Такий, слухай, я його відкрити просто не можу, реально. Coconut and Real Milk Chocolate. Ну, реальне шоколадне молоко.
І тут ще є такий вкус е, з кислинкою, поняли, який?
Блін.
З кислинкою.
Полуниця.
Полуниця і ще один є. Вообще дуже смачний.
З ананасом там ще є. Але то ванілька, по-моєму, там де ананас намальований.
Да.
Так.
Да, то ваніль.
І.
М. Це, знаєш, такий родной смак.
Ну це. Ну це топ.
Угу. Вкусний. Но углеводний.
Угу. Ну, углеводний, да. От він прикольний, реально, по вкусу класний. Мені найс, подобається.
Коли у мене мало вуглів в раціоні, я його купляю і ділю на три прийоми, поняли? І вообще залітаю. Я думаю, як він бідний сидить я. Вже там все у нього.
Ну такий батончик. <laughs> Отакий. З вуглеводних давай. Ну, для мені саме більше сподобався все-таки Excellent.
М. Да, ми з Андрюхою за цей.
І скажу тобі, що я навіть не знаю, чи нічого це скажу, що, що теж буде, типа, але.
Ну, ви знаєте, снікерс, як для мене, ну я ж не, не, не обычный чоловік, понятно, я ж якби всегда считаю, що я їм і туди-сюди. Він такий солодкий, що аж щипає язик мені. І у мене клієнти, коли е, починають харчуватися правильно, вони потім мені кажуть: "Хочеться щось таке вже, типу, ти задовбала, да?
Ну.
Можна щось нормальне поїсти?" Я кажу: "Купіть, що, що хочете, типу, якийсь cheat meal зробити". Вони купляють снікерс, і мені теж кажуть: "Інна, так прям, типа, сахар дуже відчувається, аж я ж кажу, аж колить язик, Андрюха, реально.
Угу. Ні, ні, він да, він солодкий, але такий смачний.
Дуже-дуже сладкий. Цей топ, е, це я б не купила б ще раз. Я сьогодні його пробувала перший раз, другий я, мабуть, не буду його брати.
Ну, такий собі, да, мені теж він.
Не дуже.
Ну все, тут, тут це все, все по цим понятно.
Да, тут жир-жир.
Finally. Зробимо висновки.
Давай, подытожим, товарищи.
Протеїновий батончик потрібен для. Для чого?
Того, щоб ви набирали білок. Якщо ваша ціль добор білка, а люди в дев'яносто відсотків случаїв не набирають білка і переж- перебирають з вуглями і жирами, то це буде е, для мене зера. Давай покажемо зера, який білковий.
Ні. Не буде. Ми, ми, вже все, ми вже все показали, да.
Просто, да? По фаворитам білка це Zero One. Там п'ятнадцять Білка, п'ять жира і п'ять угля, що дуже-дуже мало.
Е, Це стосовно білкових.
Так.
Якщо ми говоримо стосовно вуглеводних батончиків, то е, вуглеводні батончики також потрібні для того, щоб добирати вуглеводи. Або іще другий варіант, ідеально для енергетичної фази. Батончик вуглеводний дасть гарну продуктивність на тренуваннях. Перед тренуванням вуглеводний батончик, ну прям огонь буде, правда?
Так. Але не жирний, щоб не підпирав, ви поняли?
It's true, каже правду.
Отака тема.